Людмила Петренко та Софія Івченко – дружини учасників російсько-української війни. Меморіальні щити з портретами їхніх чоловіків мають встановити на Каштановій алеї.
Я сьогодні з кавою на алеї, тому що алея героїв – це не просто алея, це не кладовище, яке коментують люди наші, це те місце, яке ми маємо вшановувати. Це наші полтавські герої, яких мають знати в лице, яких мають знати діти наші, які мають знати наші мешканці нашого міста.
Беземоційно коментувати це не можу, бо це дуже боляче для нас. Я сподіваюся, що кожен українець зрозуміє, якою ціною ми маємо змогу пити цю, саме цю каву на цій алеї героїв.
Так рідні полеглих у російсько-українській війні військовослужбовців відреагували на допис полтавської фотографки Марії Піддубної. Як розповіла Суспільному фотографка, таку емоційну публікацію вона створила через недовіру до місцевої влади щодо дій із вшанування загиблих.
Я ніколи не була проти створення меморіального комплексу, але хотіла донести, що ми, наприклад, не зможемо вшанувати пам'ять кожного героя, да, бо Каштанова алея – це а, якийсь обмежений простір. От, а втрат, на жаль, у нас багато. Цим постом я ще хотіла додати інформацію про розкрадання коштів, бо зараз довіра до влади, будь-якої влади, да, вона згасає з кожним новим повідомленням про корупцію.
Як розповів Суспільному депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков, ці щити встановили у рамках проєкту «Полтава пам'ятає героїв». Кожен етап виконання цього проєкту погоджували з рідними полеглих військових.
Мені зателефонувала менеджер з культури, запитала моєї згоди, чи дозволяю я на розміщення. Я погодилась, потім вже ми з'ясовували всі деталі. Після того, як я надала всі подробиці стосовно мого чоловіка, його макет розпочали розробляти.
Також Марія Піддубна опублікувала вибачення щодо свого допису.
Цей текст, він був написаний на емоціях, ось, і, ну, зрозумівши те, що це зачепило родини полеглих героїв, я його видалила і перепросила. Мені шкода, що це їх зачепило, тому ще раз вибачаюсь. Можливо, коли а, там знімуть ці всі чорні пакети, але я ж кажу, що це перше враження було саме за алею, а не, ну, за вигляд цих меморіалів.
Як раніше повідомляла Суспільному секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова, відкрити алею героїв планують до кінця цього року. Світлана Мостепан та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.